Доброго дня. Управління ДАІ, капітан Завалка, будь ласка, документи пред'явіть.
А по поводу чого?
Ви не знаєте по поводу чого? По поводу проїзду перехрестя.
А що там було?
Не чую.
А що там було?
З лівої смуги ви повинні повертати наліво, а рух прямо тільки справа.
Так. Добре, а доказательства?
Прошу?
Доказ якийсь є?
Які вам треба докази?
Ну так, доказ, фото, відео, фіксацію, так.
Зйомку чи що? Я зняв вас.
Ну так покажіть.
А що, вам треба? Чи?
Так, я хочу подивитися.
Для чого? Ви не знаєте, як ви рухались?
Знаю.
Га?
Знаю.
Ну то в чому проблема?
Ну так я хочу подивитися.
Так подивитися, прийде час подивитися. Ви мені пред'явіть документи.
Це. Все.
Що? Кажіть, що?
Фото, відео, фіксацію можна?
Не чую.
Фото, відео, фіксацію покажете?
Я покажу, пред'явіть документи. Я ще не складаю протокол на вас. І не пред'являю вам нічого. Розумієте? Де ви проживаєте?
Білохослав.
Не чую.
Білохослав.
Білих Ослава? Де з МРЕО їдете чи що?
Майже.
Майже то ви не знаєте, як ви повинні це перехрестя проїхати, а?
Знаю.
То знаєте, то для чого це робити? Що?
Все.
А?
Все.
Що все? Ви зрозуміли, як ви повинні?
Ну, усне наказання, я понял.
А?
Усне наказання, так?
Ви говоріть голосніше, бо тут шумить і я вас не чую.
Попередження. Ну що, ви попередження даєте чи як? Ну що, ну?
Ну так я не знаю, чи ви це умисно зробили, чи в чому справа. Ви дайте своє пояснення.
Ні, не умисно. Все, більше не буду.
Неумисно, то там є дорожній знак, ви уважніше дивіться, розумієте?
Добре, дякую.
Щасливо.